Доброго дня всім! Сьогодні у мене розпаковка мого замовлення від магазину Агромаркет. Проведемо її разом з вами. Ось така фірмова коробка Агромаркет. Вага була написана в додатку <clears throat> десять кілограм. Все замовлення – це малина. Малина середня і малина ремонтантна. Був ущільнювач, як завжди, в коробочці, доставка вчасна, упаковка якісна. Додавалася до замовлення ось така накладна і на наступній стороні гарантія якості і умови повернення. У мене по накладній є по декілька позицій малини, по три і по дві позиції. Тут у мене малина Молінг Проміс, середній термін дозрівання, діамантова, ремонтантний великоплідний, малина брусвяна, ремонтантний високоврожайний, малина Полана, ремонтантний високоврожайний, полька, ремонтантна, середній термін і Глен Ампел, середній термін дозрівання. Я завжди хотіла собі польку і полану. І от тільки з'явились вони в агромаркеті, так я їх і замовила. Перейдемо з вами безпосередньо до самого замовлення. Ось малина Молінг Проміс, середній термін дозрівання. У мене три упаковочки по два саджанці. Показую вам, як приходять саджанці. Ось закрита коренева система, мокренький субстрат, гарно запакований. Ось молодий паросток уже хоче рости. Я для себе обрізала, щоб подивитися, чи <clears throat> зелений всередині саджанець. Саджанець зелений. Ось показую зверху, теж уже йде паросток. По два саджанці в одній упаковочці. Це була малина Молінг Проміс. Ось такий вид вона має. Далі малина Глен Ампел, середній термін дозрівання. Ось так виглядає. Її також три упаковочки. Далі у мене йде малина ремонтантна, полька. Ось така полька. Польки дві упаковочки. Далі брусвяна чи брусвяна малина. Це також ремонтантний, ось така довгенька. Два штучки, дві штучки по дві саджанці. Діамантова ремонтантна, ось така. Її три упаковочки по два саджанці. І остання малина Полана. Ремонтантний високоврожайний сорт. Також дві упаковочки.
Що я буду зараз робити? Зараз я буду все замочувати у ось такому корневіні. Корневінчик також я брала в магазині Агромаркет. Фірмовий їхній корневін в упаковці. AgroX секретна формула. Покажу вам, я вже для себе відкрила, який він всередині. Дуже зручно відкривається, можна навіть однією рукою відкривати. Ось такий корневінчик. Беремо чайну ложечку з горою, це десять-п'ятнадцять грам. Виходить на десять літрів водички. Замочуємо бажано від чотирьох годин, але я залишаю і на ніч можна залишити, буде тільки краще. Ось таке замовлення у мене від магазину Агромаркет. Всім дякую, рекомендую, кому потрібно насіння, саджанці або добрива, обов'язково замовляйте.